Механічний годинник з автопідзаводом WINNER Action. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Годинник йде повністю в плівочках. Задня кришка у нас відкрита, можемо бачити механізм. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт, що знаходиться посередині, до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Верхня та нижні кнопочки – це муляж, тобто вони не працюючі, вони нічого не перемикають.